Добрий день, мої любі діти! Вітаю вас з початком нового дня та початком нових знань. Сьогодні ми дізнаємось, які частини тіла є в нас. Сідайте зручно, і ми починаємо.
Привіт! Скільки навколо людей, дівчинки та хлопчики, чоловіки та жінки, високі та низькі, худі та повні, світлошкірі та темношкірі. Всі такі різні та все ж таки дуже схожі між собою. Мабуть, ти вже знаєш, як називаються частини твого тіла. Давай повторимо їх разом. Це Богдан. На ньому я буду показувати та називати частини тіла, а ти показуй на собі. Голова. Головою ми думаємо. Очі. Очима ми дивимось. Рот. Ротом ми їмо, п'ємо та розмовляємо. Вуха. Вухами ми слухаємо. Ніс. Носом ми дихаємо. Шия. Руки. Руками ми беремо та торкаємось. Лікоть. Кисть. Пальці. Нога. Ногами ми ходимо та бігаємо. Коліно. Ступня. Живіт.
Пограємо. У людини що? Ніс, а у птаха дзьоб. У людини рот, а у звіра паща. У людини руки, а у птаха? У птаха крила. У людини руки і ноги, а у кішечки лапки. Молодці.
Молодці, діти, ви чудово відповідали на запитання. А зараз давайте попрацюємо з нашими заготовками. Подивіться, будь ласка, уважно, розгляньте, будь ласка, малюнки і скажіть, якими органами чуття ми можемо з вами почути, як в лісі співає пташка. Звичайно, вушками. Скажіть, будь ласка, а як ми можемо відчути смак? Наприклад, ягідки знайомої. Нам допоможе язик, а саме рецептори, які знаходяться на нашому язичку. А запах що нам допоможе відчути? Ніс. А чим ми можемо побачити такий чудовий краєвид? Ну, звичайно ж, очима. Давайте подивимось далі. А звідки ми можемо з вами дізнатися, що вже готова каша? Звичайно, смак. Знову ж таки нам допоможе язик, ротик, в якому живе наш язичок, і наші рецептори. А щоб взяти на дотик щось, наприклад, гілочку з дерева, що нам потрібно? Наші руки. А зараз візьміть, будь ласка, два кольорових олівці – зелений і червоний. Нам потрібно розфарбувати зеленим кольором кружечок біля малюнка, на якому зображено корисну для наших органів чуття дію, а червоним кольором шкідливу. От, наприклад, ми перший малюнок бачимо, що дівчинка переглядає мультфільм. Як ви гадаєте, це корисно для нас?
Ні. Отже, ми розфарбовуємо червоним кольором, тому що перегляд мультфільму шкідливий для нас. Тим паче ми бачимо, що дівчинка дуже-дуже близько сидить біля нашого телевізора. Давайте подивимось далі. Діти гуляють на прогулянці, на природі. Чи шкідливо гуляти в лісі? Звичайно, це корисно, тому ми розфарбовуємо зеленим кольором. Але ж, діти, не забувайте, що під час війни гуляти в лісі не можна. Давайте подивимось далі. Хлопчик буде їсти яблуко. Чи корисно для нас вживати фрукти? Звичайно, корисно. А які нам органи чуття допоможуть смакувати яблуко? Правильно, ротик. І далі ми дивимося останній малюнок. Хлопчик слухає голосну музику. Чи можна слухати музику в навушниках? Ні, діти, не можна, тому що це шкідливо для наших вушок. Потім може навіть боліти в нас голова. Давайте подивимось далі. У нас зображені предмети. Давайте ж їх назвемо. Перший у нас черепаха, човен, чайник, чайка, чай, часник. Скажіть, будь ласка, нам потрібно обвести в кружечок однаковим кольором предмети, які закінчуються на однаковий звук. Давайте з вами подивимось. У нас є, наприклад, чайник і часник. Чайник, часник. Він закінчується на однаковий звук К. У нас є з вами хто перший? Черепаха. І в нас є, що ще може бути на А? Чайка. Отже, ми повинні тепер взяти в руки жовтий олівець і обвести нашу черепаху коло і чайку. Ось так. Що ще може бути однакове?
Звісно, вже нічого немає однакового. Давайте подивимося далі. Нам потрібно розглянути предмети. Уявімо, діти, що вони казкові і вміють розмовляти. Як ви гадаєте, що б кожен з них міг про себе розповісти? От, наприклад, окуляри. Давайте уявімо, що окуляри вміють розмовляти. Я буду замість окулярів. Мене одягають люди на очі, і я допомагаю їм бачити красиві кольори, неймовірні пейзажі, бачити людей. А ще я допомагаю людям в побуті прибирати, готувати їжу, мити посуд. Ось такі важливі для деяких людей окуляри. Давайте подивимось далі. У нас вікно. Що ж може розповісти про себе вікно? Де знаходиться вікно? Давайте почнемо так нашу розмову. В будинку. Скажіть, будь ласка, а навіщо нам вікно? Правильно, вікно нам потрібно, перш за все, щоб бачити, виглядати віконечко і дивитися, яка сьогодні в нас погода. Бачити, як гарно в нас за вікном. Для чого ще? Щоб в будинку було тепло, потрапляло сонечко. Молодці діти. Далі в нас олівець. Складіть, будь ласка, розповідь. Я вам буду ставити питання. Що в нас зображено? Для чого він потрібен? А ще що ми можемо малювати зеленим кольором? Молодці, діти! Давайте подивимось далі. Далі в нас книга. Про книгу також я вам допоможу скласти розповідь. Книга – це наші знання. Якщо ми не будемо читати книги, ми не будемо розумними дітьми, якщо будемо сидіти лише в гаджетах. В книгах наші знання. Нам книга розповідає, як ми повинні себе поводити, яка повинна бути поведінка в нас. Там може бути безліч казок цікавих і розповідей та оповідань. А ще в книжці можуть бути красиві віршики.
І останній в нас залишився маленький такий гарний ведмедик. Про ведмедика складіть, будь ласка, розповідь і надішлете мені відео, а ми продовжуємо далі. Подивіться, будь ласка, на малюнки. Нам потрібно таким кольором, яким у нас зображено перший, другий і третій будиночок, взяти кольоровий олівець і стежити за пунктиром, і знайти, де в якому будиночку живе тваринка. От, наприклад, перший будиночок ми повинні вести лінію зеленим кольором, другий будиночок оранжевим і третій будиночок фіолетовим. Якщо у вас немає якогось кольору, замініть його на інший. І не переживайте, все у нас окей. А на цьому ми завершуємо наше заняття. Я буду чекати на ваші фото та відео, розповіді, як же ж ви попрацювали. До побачення, діти!